Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про скульптуру "Паперовий літачок". Скульптура "Паперовий літачок" знаходиться на паркані магазину сантехніки на Соборній площі. Скульптуру "Паперовий літачок" створив Василь Коваль з Долини Перців. Скульптуру "Паперовий літачок" встановили 6 листопада 2022 року. Цю скульптуру встановило Зміни Білу Церкву. На скульптурі зображений яскраво жовто-помаранчевий паперово-металевий літачок. Він кріплений до паркану. З лівої сторони прибита дошка, де написано "Твоя мрія ніколи не має меж". Поряд з цією фразою знаходиться фраза на англійській мові. Це слова I believe I can fly, які переводяться "Я вірю, що можу літати". Ми бачимо, хто встановив скульптуру та який веде до Фейсбуку ГО "Зміни Білу Церкву". Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.